Скажіть, будь ласка, де ви зараз знаходитесь? Це громадська організація «Атошник» вас пит- турбує. На місці, а ми біля вашого кабінету, у вас він зачинений. Ну? О.
Виконуючий обов'язки начальника головного управління Держгеокадастру у Житомирській області Дмитро Мозговий зустрів бійців музикою.
В коридоре. Стучали к вам, звонили.
Я работаю, я не слышал. Та ми стукали, ми так виривали двері, що можна було почути.
Це виховання наших чиновників.
А музыку можно выключить?
Я їду туди, там свалка. І за цього питаю, тут є? У мене грошей немає, машини немає. Що я буду їздити, дивитися?
Він наймає машину для того, щоб поїхати подивитися. Чому не можуть зразу сказати?
Я наймаю машину, то я не можу, я в поясі ходжу, щоб ви розуміли. У мене позвоночник з- зміщено на сім міліметрів.
Чому бійці АТО отримують земельні ділянки на смітниках, землю оформлюють роками та коли це припиниться? Ці та інші запитання ставили учасники АТО Дмитру Мозговому. Той ситуацію коментує так. Зараз проводиться перевірка всіх сільськогосподарських земель області. Втім, він таки не зміг пояснити, чому досі розпорядження голови облдержадміністрації Сергія Машковського провести моніторинг земель до кінця листопада досі не виконане.
Моніторинг на сьогоднішній момент проводиться. Він ще не закінчився, але він в стадії проведення.
Які реальні сроки, аби люди могли знати, коли він закінчиться цей моніторинг, там місяць, два, три, півроку?
Я думаю, що це місяць-два.
Відповідно до декларації державного службовця, у самого Дмитра Мозгового вісім земельних ділянок. Одна в Іванівці, одна в Тетерівці, дві в Буках, дві в Левкові, одна в Кам'янці та два гектари землі на території Денишівської сільської ради. Також його родині належить ще одна земельна ділянка в селі Тетерівка. Сам чиновник, який працює у структурі Держгеокадастру три роки, їздить на автомобілі Lexus R X дві тисячі сьомого року.
Они свою работу воспринимают не как государственную службу во благо, во благо страны, они ее воспринимают как частный бизнес. И когда к ним приходят обыкновенные люди, да, с заявлениями, с просьбами, естественно, что у них возникает негатив. Как это мы посмели их потревожить и прийти на их территорию, правда? И что-то от них потребовать. Хотя, если по большому счету мы являемся налогоплательщиками, э, и они получают зарплату с наших налогов, правильно? То есть мы имеем полное право от них потребовать отчет.
Учасників АТО пояснення чиновника не задовольнили, і вони вирішили запросити керівника Держгеокадастру України Максима Мартинюка до Житомира.
Хотим его очень-очень пригласить сюда и рекомендуем приехать. Вот.
Э, В понедельник желательно. И желательно не замов отправлять, пан Мартыненко, если вы будете смотреть это видео, да, чтобы не замов отправлять, не кому-то, а мы хотим вас лично видеть, хотим лично с вами пообщаться.
Після зустрічі з Дмитром Мозговим учасники АТО вирушили до міського голови. Сергій Сухомлин розповів, що в межах Житомира землі усім демобілізованим не вистачить. Перші в черзі будуть родини загиблих та поранені. Втім, зараз у міській раді розробляється низка проєктів, спрямованих на те, аби учасники АТО отримали житло.
Есть э, компании, которые строят в Житомире, это же компания «Фаворит», тот же «Набережный квартал» и другие, которые готовы брать земельные участки. Город готов им давать эти земельные участки с обязательствами выделения земли, ой, выделения квартир для участников боевых действий.
Сергій Сухомлин та військові домовились разом вирішити проблему засмічених земельних ділянок. Міська рада надасть техніку, а захисники батьківщини долучать друзів та знайомих до прибирання і проведуть толоку.